Ad astra per aspera, шановна команда, на зв'язку капітан Назаріо, і ми розпочинаємо щомісячний відос «Щоденники капітана». І я це вже говорю вдруге, тому що перший раз я забув натиснути на кнопку записування, натиснув замість неї запустити буфер повторю. Коротше, кайф. Коротше, провів репетицію, яка записав під кінець, вже зрозумів, що ага, я кнопку не натиснув. Що ж, у нас все буде по-старому, трошки поговоримо про сьогоднішній місяць, про наступний місяць і про статистику потім подивимося в другій частині відео. Так от, розпочинаємо. Як би там не було, цей місяць прийшов знаком плюс, явно, плюс 50 підписок, від 170 до 220 у нас це хороший показник, тому що канал мій більш-менш так розвивається стабільно, хоч і дуже повільно, але нема великих просадок, на щастя, які б відоси я не записував, що важливо. Хоча, може, без Stardew Valley ставка була б набагато важче, але як воно вже є. Так от, місяць також пішов з обновками. Мій монітор, 2К монітор, все прекрасно. Працює він чудово. Як ви бачите, тепер краща якість на каналі. І плюс я можу потенціал свого комп'ютера тепер більш-менш повністю розкрити. Так от, також цей місяць визначився рубрикою новою. Це був огляд, так. Головне про. Якось так, так, не забув, як називається. <laughs> Смішно, так. Про головне у. О, та. Я би там не було, мені все сподобалося. Це був такий цікавий досвід, я весь день той відос робив. Записував, у мене були матеріали з першої частини Сенуа, і я все закинув, і це відео виявилось нікому не потрібне, тому ця рубрика як появилася, так і зникне на деякий час, тому що стільки часу витратити, і нульовий імпакт, і навіть по лайках там ніщо просто. Ну, ні, так ні. Я розумію, що тут я не маю шансів. Тут зайдіть на любий там україномовний YouTube, подивіться, там огляди роблять цілими командами, люди там харизматичні, люди, які мають сетап ідеальний на то, а я, ну такий, що я, куди я понесусь? Я подав таке свого погляду. Якісь такі, щось таке новеньке обпхав, я там відгуки від знайомих послухав, що загалом людям реально подобається. Тому що це ж таке незвичне. Не такий звичайний там огляд геймплей, там сюжет, тому подібне, все так сиро і просто. Там гарно так придумано, хоч і не надто то блистить, вибухає, як там гарно кольори, і там я не на то.
Так сказати, робив ставку, але, ну, може в майбутньому, коли я буду мати, не знаю, 100 тисяч підписників, <laughs> то я вернуся до такої події, але до того часу, ну, це просто не має сенсу. Серйозно, це не має сенсу. Тому що поки що бачу, основне, що маю робити з каналом, це набирати популярність, от і все. Чи там видумовувати дуже великого сенсу нема. Ну, просто пахати. <laughs> По два відоси в день випускати, старатися все робити більш-менш якісно, стабільно, і все якось буде. Бот цей місяць також ми проходили Сену, ну, другу вже частину, то що саме кажуть, ніби є, але ну, так ніякі. Ніби нова гра, ніби на хорошому у мене сетапі, я міг і в 2К гарно 60 FPS майже, там 55, 55, 58, і вам транслювати, ну не знаю, чого не вистачає. Ну, сумно, окей. Я десь очікував, що так і буде, там не все погано, щоб ви розуміли, там просто стандартні результати. Я записав 9 серій Stardew Valley, то це було би краще, ну, але що поробиш. Stardew Valley любить дивитися, у мене багато підписників із Stardew Valley прийшли, і мені смага подобається. Кайфово. А там взагалі нічого робити дуже не треба, ходиш ти і город копаєш, та людям подобається, ну і файно є. Якби то не було, наступний місяць вже буде за наступний день, так? Як я завжди 31-го, 30-го записую. І завтра літо. Так, завтра, чи літо, все розпочинається чудово. Літні місяці, не дуже активні вони на релізи, але щось там придумаємо. Ну, якісь старі грати ігри, ну, побачимо. Так от, а в свій місяць, ви знаєте, що кожен місяць я якісь нововведення ввожу в канал. А цей місяць, думаю, повернеться нарешті повноцінна вебка. Я її налаштував, я її оптимізував, стабілізував. Це прекрасно, всі слова мобілізував, добавив, поки мобілізував. Де мобілізація вебки відбулася, тепер мобілізація вебки назад. Так от, в всіх наступних іграх вона вже буде в мене повноцінно, думаю, 80% відео вона буде, окрім майбутньої інді-гри, яку я вже записую без вебки. Ну і Stardew Valley, тому що я там не дуже... Ну, не знаю, може в Stardew Valley я знову буду вмикати вебку. Не знаю, пишіть. Я мені ніхто не напише, а я там запитаю краще в відосах людей. І остання серія, певно, моду Гамма. А там далі все буде з вебкою. Ну, який там момент, коли я там буду, не знаю, не хотіти вебку включати або щось. Якісь інші будуть то причини. Так от, на цьому ніби все. Давайте будемо дивитися тепер статистику каналу, так, що нічого не забув.
Ніби нічого. Так, ну ми ось тут уже, так, все. Перебралися ми в статистику. Отак вона на даний момент виглядає. І будемо дивитися, що змінилося за місяць, так. Бачимо вже, я вже бачу, що доволі цікаві результати в нас виходять. А за квітень у нас 3600 переглядів було. А цього місяця 5200. Це дуже гарний результат. Хейдес набрав <laughs> півтисячі, я вже все серйозно. Ставки, до речі, перша частина непогано. Восьма серія чогось сцену, взагалі 200 переглядів, при тому, що, ну ладно. Всі інші 100, 107, 200, ну окей. Stardew Valley, вже коли вийшла перша серія, 20 березня, вона понині в топах. Беремо, що цікаво, ця інді гра прикольна, нас заскочила. Так, файно, мені навіть цікаво, 5200. 6200, ага, було більше. Це коли ставки у 2200 набрав. Угу. Було таке, не спорю. Поки що нема рекорду по переглядах. Але, можливо, є рекорд по тривалістю перегляду. Оце мене часто здивувало. Хоч якщо перший раз дивлюся, 380 годин попередній місяць, цей місяць 646, на 70% більше. Це, мені здається, ну тільки березень може перемогти. Ні? Навіть не близько, та? 23-й рік. Та не, 23-й рік, то. Немає цього січня лютого, ну там менше було. Та, це ж загалом це точно рекорд каналу. Такій кількості переглядів, але одночасно з більшою кількістю переглядів, тривалістю перегляду, на хороші проценти, на 42%, на 70%, 48 підписників проти 65. Оп! Ну що, скажете? От як воно все дивно працює, коли ви не підписуєтесь, навіть коли дивиться мене більше, частіше, часто приділяють, а підписуються все менше і менше. Не спорю, я розумію, чому частково, тому що дивляться вже ті заядлі люди, які мене і так вже давно дивляться, давно підписалися. Так, знаю. А не ті, що там спочатку почали підписуватись. Хоча, кажу, Stardew Valley вже давно в березні вийшов, то вже квітень. Ну, як би там не було. Файні, файні результати. Були якісь не дуже файні. А то квітень нас цікавить. Ну та, найгірший день це було 10 годин. А найкращий 42 години, непогано. Кажу, чудові результати, мені подобаються. Я думав, що буде такий середній, посередній місяць, але він, ну, Тільки по підписниках гірше стало. Так, ну давайте глянемо інші показники. Контент. Це тут. Кількість показів. Мене ж також цікавить, як мене YouTube рекомендує. Угу. Та 5000 проти 3300. Коротке відео зібрав? Ага, є таке. А тут коротке відео. Угу. Покази на 20% більше їх стало. 194 345 показів. Непогано. Постійна стабільність і те, що я день у день викладаю відоси, все-таки має свої плюси, і в мене явно ростуть кількість показів. Показник CTR також росте. Щоб він там не значив, мені подобається, що цифри більші. І середня тривалість перегляду теж росте. Канал розвивається, мені прям все подобається в такому випадку. Тут по аудиторії у нас. Постійні глядачі було 140, стало 282. Ну, це файно, питань нема. І унікальних глядачів стало більше. А всього більше. Поки що єдиний пункт, який програє, це підписники. Ладно. Натхнення. Якусь русню тут. Формують, і не тільки. Результати поки вже Індія, корейську, японську. Зато русню мені відображають, всяко, то заходити більше не буду. Так от, що ще цікаво подивитися? Нарешті появилася плашка відвідувачів. Як бачимо, більш-менш з 4 по 22 всі сидять. Бачимо, що в 7 непогано. Не викладаю відоси в 13. Так все воно здуплиться, то вже... Хоча, можливо, повернутися назад 15-17, як думаєте? Відоси. Також не підписані мене дивиться 69%, підписані 31%. А це логічно, що так майже у всіх, мені здається, хотілося б краще, а вже як є. Вік стать. 81,2% чоловіків. Жінки 18,8%. Тут, здається, було більше. Та, за квітень жінки було 36% 3. Я передаю привіт. Я аж заговорився. Передаю питання всім панянкам. Це мене шокувало, чесно кажучи, в квітні це такий процент. Нас стало менше, тому що це проходження такі не Stardew Valley, як я розумію, пов'язані. Але думаю, дівчата не тільки Stardew Valley дивляться. То приємно, знову залишається багато.
І що тут далі? Тут все класика. Кіпер, цікаво. Натхнення ні, сюди не тикаємо. А загалом давайте тоді глянемо, покажу вам, як відбувається тут процес. З чого самого початку. Травень, квітень. Так, з травня ми почали. А, це у нас ще був Cult of the Lamb, 6 серія. 36 серія Stardew Valley була на початку місяця, зараз 50, яка там, 50 з чим-то. Показники стандартні, видите, день у день. Лайки, лайки, без дизлайків. Це мені подобається завжди класно, коли. Ну, хейт да, 14 проти 3. Напевно, люди трошки недовольні тим, що я не грав далі, але я показав, що буде достатньо бажання грати далі, то ну, але це ранній доступ, там всіх локацій ще немає, то потім перегравати, і то ні, то не моє. Далі все так само, так само, так само. До речі, єдиний відос, який лайка немає, ні дизлайк. Весь цей час, третя частина Hellblade першого. Це цікаво. А ні, не єдина. П'ята серія другої сезону і шоста, і сьома. 60 перегляд, ні одного лайка, це взагалі. Тут взагалі 7 переглядів, ну, це жах. Оце жах, чесно кажучи. Далі все більш-менш спокійно. Крікс, Крікс, так, ви бачите, яка інді-гра буде наступною. Якщо ви дивитесь це сьогодні, 31 або 1 числа, то вона вийде або завтра, 1, або 2 числа. Перша серія. Бачите, і в мене немає навіть наперед записаних відео, <laughs> я буду щось з цим думати. Як би там не було, результат хороший. 220 підписок. Все йде спокійно, усе йде гарно. Мені поки що все подобається, але хотілося б краще, тому я буду старатися також краще це робити і буду чекати допомоги і від вас, ваших лайків, підписок, щоб ви продвигали цей контент далі. Як то не було, попереду тільки більше. Тому залишайтеся з атмосферою 38. Капітан Назаріо, кінець зв'язку.